Як нафарбувати губи у Photoshop? Давайте наблизимо трошки ближче, щоб вам було краще видно. Беремо пензель, натискаємо на маску, обов'язково чорний колір, непрозорість сто відсотків і промальовуємо по нашим губам, саме там, де ми будемо зафарбовувати. Наші губки вже виділені. Натискаємо ще раз на маску, контрол-шифт-I, інвертуємо виділення і обираємо тепер чистий колір. Обираємо колір на червоний, окей, і переводимо у режим накладання множення. Далі викликаємо стиль шарів і розтягуємо наші білі бігуночки так, щоб більш-менш помада виглядала на губах реалістично. Окей, якщо потрібно, ми можемо розмиття по гаусу зробити для нашого маски, щоб контури були не такими різкими, і зменшити, наприклад, трошки непрозорість. Ось до і після. Наші губки виглядають нафарбованими і дуже натуральними. Якщо вам сподобався результат, ставте лайк. Якщо не підписані, підписуйтесь. Далі буде багато цікавого.